Всі волонтери на місці, всі прилетіли на місце. Здорово, здорово, Санька. Всі на місці. Зараз займаємося тим, що дізнаємося інформацію щодо нашої, чи можемо бути комусь допомогу комусь надати, але здається, що тут все більш-менш. Да, ну а как ты хотел? Едкий дым.
А я видела всех.
Камера просто не передає повноту того всього, що тут є. Повністю дим, важко дихати, але да, поїдемо зараз на второй.
Хорошо, поедем, мы там машины побросало.